Вітаю громаду Кагарличини. Сьогодні шістнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я Лисий Іван Миколайович, депутат Кагарлицької міської ради восьмого скликання. Тільки що відбулося судове засідання за, так сказати, за, за, за головуванням слідчого судді Шевченко Ірини Іванівни, яка відповідно на, на мою скаргу, яку я подав щодо невнесення до єдиного реєстру досудового розслідування заяви, яку я, як я вам повідомляв, зробив двадцять першого, двадцять першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року щодо незаконного використання земельної ділянки родиною Сімцовим. І є таке афілійоване до його підприємство, це фермерське господарство «Імперія Сої», і яке займається сільхозроботами на, на земельній ділянці, яка має друге цільове призначення. Вважаю, що, що суддя дослухалась до нашої заяви через те, що, як ви знаєте, що на протязі цього часу керівництво поліції, до якого ми зверталися, привертали увагу, всіляко старалися і пояснювали, що тут нема ніякої, так сказати, ніякого порушення, хоча на наше бачення, на бачення судді порушення є через те, що і договір, і використання земельної ділянки, ну, як, як кажуть, заставляє слідчих, повинні слідчі розібратися, встановити, і якщо дійсно там є склад злочину, а він там на має бачення суб'єктивне є, то встановити і, і, як кажуть, призвати даних людей просто не для того приходити до влади або приходити до господарювання, щоб такими нечесними, нечистоплотними своїми діями заробляти кошти за рахунок, так сказати, обдурювання громади. Не давай, ну, ну, в даному випадку ми бачимо через те, що цільове призначення це чотирнадцять нуль один, це використання для сонячного, для сонячних або вітрових станцій, а використовуємо під хитрим договором, якоби так, утримання земельної ділянки. Що значить утримання? Утримує, садить сою, використовує для власного збагачення, а ви чекаєте, коли там буде інвестор, або не буде ніколи, через те, що вже багато років ця земельна ділянка з таким призначенням просто не, ну якось ніхто її не, не, не використовує за тим призначенням. А призначення дуже цікаве. Ви знаєте на сьогоднішній день, що таке, що таке е, енергія і що таке її відсутність. Так що, товариство, коротко проінформував. Дякую Віктору Олександровичу, що допомагає незалежному нашому кореспонденту. Віктору Олександровичу, розмістіть в засобах інформації Кагарлицької громади, повідомте, що справедливість є, за неї варто боротися. Так що, товариство, слава Україні, віримо в Збройні Сили України і все буде.